Ну, а якщо ти з інших питань, то про них теж можна, але сам розумієш, не за просто так.
Як ти сам розумієш, не за просто так.
Таку допомогу доведеться відпрацювати.
Нащо ти цю гидоту таскаєш? Розкажи про село новачків, мен.
Розкажи мені про село новачків.
Село? Воно і є село.
Воно і є село.
По-перше, тут тихо. О, це вже ділова розмова.
Це вже ділова розмова.
Поважаю.
Поважаю. Здоров, чоловіче. Що нового в зоні?
Зона нікого не відпустить.
Ой-ой-ой, мен. На тобі пива. Значить так, мічений. Я тебе врятував і в благородство грати не буду. Виконаєш для мене пару завдань, і ми в розрахунку.
Чекай! Маєш хвилинку?
О, мен. А, чекай, це рахується хаб? Це рахується хаб! Ми можемо зберегтись нормально. Хто його знає, на що тобі ця зона здалась? Ну,